Сьогодні, двадцять третього квітня, в рамках всеукраїнського прибирання країни під гаслом «Зробимо Україну чистою разом» у Фастові відбувається наймасштабніша соціально-екологічна акція «Фастів – чисте місто». Наші активісти щорічно прибирають засмічені участки міста та його околиць, пляжі тощо. А цього разу ініціатором акції стала екологічна громадська організація Let's Do It Ukraine, яка є частинкою загальносвітового руху Let's Do It World. двадцять вісім забруднених локацій було визначено активістами на мапі нашого міста. Разом із ними до роботи приєдналися небайдужі за долю міста фастівчани, які власними руками сьогодні приберуть тони сміття з вулиць та провулків Фастова, з ярів та лісосмуг.
До реалізації даної акції активно долучилося керівництво міста. Навіть підписано меморандум про співпрацю як комунальні, так і приватні підприємства та фізичні особи. Вивіз сміття організований комбінатом комунальних підприємств. І машини для цього надає не лише комбінат, а й ЖЕК та місцевий автодорожній технікум. Крім прибирання визначених локацій, також в цей день по місту планується встановити тридцять сміттєвих урн.
Локація під номером вісімнадцять – це гаражі біля п'ятої школи, що розташовані провулку Тараса Шевченка. Тут триває боротьба з непотребом, який назбирався за тривалий час. Дивно, що мешканці Фастова, які викидають сміття в непризначених для того місцях, поводять себе так, ніби живуть в якомусь іншому місті. На вашу думку, звідки тут взялося стільки сміття?
Ну, перш за все, це жителі, які тут живуть, люди, які тут проходять, кожен кидає собі під ноги, замість того, щоб вийти, вийти, викинути бумажку лишню і сміття лишнє на відведені для цього місця.
А чому так відбувається?
Ну, людей трошки треба, щоб відбулося це в голові, щоб е, людина осознанно це все робила. Виховання, перш за все.
Чи допоможе сьогоднішня акція у вирішенні проблеми зі сміттям у місті?
Сьогоднішня акція вирішить проблему сьогодення, сьогоднішнього дня, і приберуть люди, і поприбирають. І я впевнена, більш тому, що впевнена, що ті люди, які сьогодні задіяні в цій акції, лишній раз під ноги не кинуть і не кидали. Але, на жаль, не всі громадяни, наскільки у нас мають свідомість, щоб цінувати іншу працю.
Однією з проблемних локацій визначена недобудова школа народної майстерності. Сподіваємось, що найближчим часом відновляться роботи з будівництвом школи і діти зможуть навчатися в сучасних умовах. А поки що саме педагогічний колектив цієї школи та представники фастівського козацтва вже вкотре намагаються привести до пристойного вигляду приміщення класів майбутньої творчої альма-матер. Анатолій Анатолійович, яка вже це за рахунком спроба приборкати безлад в цій недобудові?
Ну, втретє ми вже працюємо, але колектив школи народної майстерності в повному складі вперше вийшов на цю е, акцію прибирання. А раніше громадські організації допомагали школі. Перший, другий раз, один раз прибрали і Зробили замок на дверях, щоб туди не ходили. Потім вони зірвали цей замок. Другий раз знов прибрали, знов навісили замок. То вони не тільки замок, а й двері зняли. Хто це зробив, ми не знаємо. Ну, певно, якісь хороші люди у Фастові є. Ну і зробили там в приміщенні безлад повний. Тому ми сьогодні, користуючись підтримкою комбінату комунальних підприємств, і ЖЕКу, і громадських організацій, Козацького куріння Фастівського, церкви Святого Миколая. От люди нам вирішили допомогти, тому ми організуємо і музей Фастівський державний краєзнавчий. І от ми разом сьогодні прибираємо цю територію в третій раз.
Як ви вважаєте, чи приходять сюди прибирати сміття ті, хто його сюди зносив?
Жодного сусіда, отут, які тут живуть, мешканці, з цього будинку, на жаль, не вийшли до нас і не запропонували свої послуги. Але я переконаний в тому, що якраз ті люди, які отут навкруги мешкають, вони і зробили оцей безлад. Ну і плюс до того, ночують тут. Просто люди, які не мають, певно, оселі, не мають де там себе притулити. Без житла люди теж собі зробили тут помешкання, готель своєрідний, розумієте? Але, на жаль, ті, хто смітять, вони не прибирають. Це сто відсотків.
Тож виходить, що одні смітять, а інші прибирають, і так повторюється з року в рік.
Ну, я думаю, це виховний момент. От ми в школі в своїй виховуємо діток. От бачите, навіть діти беруть участь в прибиранні території. Самі добровільно прийшли, тому що ми дітей не прилучаємо. Думаю, що якщо ми будемо виховний момент оцей впроваджувати не тільки серед дітей, а й серед дорослих, то якось воно зрушиться з місця. Треба, щоб ЖЕКи працювали, треба, щоб працювала громада вулиці, у нас вуличкоми є, там же є відповідальні люди, які повинні теж турбуватись про це. Ну і в першу чергу не повинні в Фастові бути недобудови. От у нас п'ята школа, дванадцята школа, наша школа, це якраз кінотеатр «Мир». Треба, щоб наші депутати не допускали того, щоб ті інвестори, які брались за впровадження оцих речей в реальне життя, щоб вони відповідально до цього відносились і в Фастові недобудов не було. Оце перша проблема. І це залежить від депутатського корпусу, в першу чергу, і міського голови. Якщо вони будуть працювати належним образом, Фастів буде чистим. Ми, скільки, скільки б не працювали, не перекладали зусиль, самі цього питання вирішити не можемо, на жаль.
В нашому домі е, проживала бабулечка, дев'яносто чотири роки, Трофімовна. Ми дуже її всі любили, тому що вона завжди господарювала тут і хазяйнувала за всім. Тобто за зеленню, за е, садочком, за квітами. І ми вже їй казали: Трофімовна, ну вже ж здоров'ячко вже не те і не той вік. А вона каже: мене не стане, а дерева виростуть і будуть плодоносити. І діти будуть іти, і будуть завжди його дзьобати, те, що наплодить дерев.
В тому році її не стало, е, царство їй небесне, земля її пухом. Е, Ви знаєте, але дерева є, вони ростуть і цвітуть. І діти, які будуть ходити, ходять до школи, приходять повз нас е, двір, то звичайно, що будуть заходити до нас. У нас дуже багато дітей збирається в дворі, і хотілося, щоб просто е, я вдячна тим дітям, які тут не смітять, і звертаю увагу тим дорослим, які заходять в закуток сюди для того, щоб тут насмітити і залишити якесь сміття. Потрібно любити те, де ми живемо, потрібно любити те, що ми робимо, і, і дбати за себе.
Ми також долучилися до покращення благоустрою нашого міста. Разом із керівництвом молодіжного парку ми сьогодні посадили маленьку ялинку, яка виросте і буде радувати фастівчан та гостей міста. Шановні фастівчани, розумійте, що квадратні метри вашої оселі та стіни або паркани – це лише межі вашої приватної власності. Своїм домом треба вважати усе місто – від Кадлубиці до Снігурівки, від Потіївки і Казнівки до Завокзалля. Це все наш великий та рідний дім. Тому давайте його берегти в чистоті і порядку. Наш Фастів.